Це новини на сімнадцяту годину. У студії Марина Кухар. Шестеро загиблих із тридцять п'ятеро постраждалих. Такі наслідки комбінованої російської атаки на Київ. Пошкоджені тридцять шість житлових будинків у Деснянському, Дніпровському, Святошинському, Подільському районах, а також у Солом'янському та Шевченківському. Десять багатоквартирних будинків тимчасово залишились без газу. Усі загиблі – жертви удару безпілотника по дев'ятиповерхівці у Деснянському районі. Там тривають пошуково-рятувальні роботи.
Три поверхи у мене в квартирі. Обвалилася стеля і все. Ну, ночі чекаю, щоб туди потрапити, щоб акт составили і все. Документи, гроші, все там. Все життя там. Добре, що з жінкою ночі вискочили, що було, вон, чужі речі дали, он. Все замокло і все. Ну, головне, живі, а так.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв засудив російський удар, внаслідок якого постраждало посольство Азербайджану у Києві. Він наголосив, що це не вперше росіяни ціляться по будівлі, дипустанови та інші об'єкти, пов'язані з Баку, повідомив Володимир Зеленський за підсумками розмови з Алієвим. Як відомо, у результаті вибуху зруйнована частина стіни по периметру посольства, пошкоджені службовий транспорт, адміністративна будівля і консульський відділ дипустанови. Азербайджан уже вручив послу Росії ноту протесту, бо схожі обстріли викликають питання про навмисний характер ракетних атак, зауважили у ем зе ес країни.
Ми бачимо, позад нас знаходиться азербайджанське посольство, пошкоджена там велика частина, бачимо там опорні стіни, позад нас парк імені Гейдара Алієва. Також ми бачимо, що є руйнування, напроти ми бачимо жилий квартал, де пошкоджені дуже багато там квартир, в тому числі і комплекси, і автомобільні комплекси. Я сьогодні розмовляв з посольством Азербайджану, є там пошкодження, є така велика немаленька воронка, там від того, що там впала там ракета чи дрон, там є пошкодження і автомобілів, і є пошкодження будівлі.
О пів на одинадцяту ранку шахед поцілив по ринку у Чорноморську на Одещині. Прилетіло в автівку, з якої продавали картоплю. Наразі відомо про двох загиблих і щонайменше одинадцятеро поранених, повідомили в ОВА. Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, коледж та приватний транспорт.
Влучання відбулося в місті Чорноморськ біля місцевого ринку. На жаль, дві особи загинуло. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі нам відомо про десять постраждалих, із яких одна дитина. На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. А дві автівки знищено і тринадцять зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч.
Зранку окупанти атакували і Суми. Спочатку ракетою «Циркон» із тимчасово окупованого Криму влучило в дорогу. Також пошкоджений пожежний гідрант, через що стався витік води. А потім була атака кількома шахедами по промисловому підприємству. Спалахнула масштабна пожежа, поранена одна людина. І ще троє постраждали вже по обіді. Ворог знову атакував Суми ударними безпілотниками. Пошкоджена цивільна інфраструктура та транспорт у Зарічному районі. Загалом цієї ночі та зранку ворог запустив чотириста сорок дев'ять дронів та ракет різних типів. чотириста дев'ятнадцять із них сили П П О збили і подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих і балістичних іскандерів, калібрів і понад трьох сотень шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох ударних Б П Л А.
Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на сорока чотирьох локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина. Балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та ка ен двадцять три, і шість із дев'яти ракет було перехоплено. Також збито дві аеробалістичні ракети, «Кінжал» – це теж балістика.
Ес Бе У та Сили оборони підтвердили удар по порту Новоросійськ у Краснодарському краї. Генштаб Зе Ес У повідомив, що били ракетами «Нептун» та безпілотниками. Пошкоджено нафтопаливне обладнання на причалах, трубопровідну інфраструктуру, насосні установки. На нафтовому терміналі триває пожежа. Також у Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу Ес триста чотириста на території місцевої військової частини. Після атаки там зафіксували потужну детонацію. Після ударів по ен пе зе у Новоросійську компанія «Транснефть» призупинила подачу нафти до порту. Також є влучання і по Саратовському ен пе зе. Місцеві публікують в мережі відео заграви над промисловою зоною і кадри роботи П П О. Ворожа Міноборони звітує про збиття понад двох сотень Б П Л А.
Цієї ночі наші воїни застосували для удару по цілях на російській території довгі «Нептуни». Відео із моментом запуску ракет оприлюднив президент. Він додав, що це наша цілком справедлива відповідь на безкінечний російський терор. А головне управління розвідки влаштувало диверсію на Транссибірській магістралі в Росії, яка поєднує Московський регіон із Далеким Сходом. Вибух на залізниці пролунав напередодні біля села Сосновка, що в Хабаровському краї. Під час спецоперації під укіс пішов вантажний потяг, пошкоджені колії, повідомили в ГУР. В управлінні зазначили, що операція на Транссибі заблокувала ключові, ключову логістичну артерію, яку Росія використовувала для постачання зброї та боєприпасів, зокрема з Північної Кореї. Ворожа влада і пошкодження, і сам факт диверсії приховує. Місцевих переконують, що вибухи, які вони чули, це просто ремонтні роботи, які нібито велися на переїзді. На Олександрівському напрямку ворог під прикриттям туману намагався штурмувати українські позиції. Окупанти задіяли піхоту і близько двох десятків різної бронетехніки, повідомили у Генштабі. Українські захисники знищили два танки та чотири бойових броньовані, броньованих машин. Ще один танк та дві інші бронемашини пошкоджено. Окрім того, Зе Ес У ліквідували трьох та поранили ще п'ятьох ворожих штурмовиків. Загалом на фронті за минулу добу сто сімдесят боєзіткнень. Покровський напрямок залишається головним. У наступі росіян ворог посилює підрозділи і зміцнює логістичні маршрути, повідомив головком Олександр Сирський. Минулої доби наші захисники зупинили там понад п'ятдесят штурмів. У Покровську та на його околицях ефективно діють українські захисники зі складу механізованих військових частин, бригад десантно-штурмових військ і оператори сил безпілотних систем. За даними Сирського, на Очеретинському відтинку противник змушений розпорошувати сили завдяки роботі наших військових. Ситуація на Гуляйпільському напрямку, що на Запоріжжі, надскладна. Саме місто росіяни безперервно криють з артилерії та закидають кабами. За останні дні звідти евакуювали вісімнадцять місцевих жителів, здебільшого літніх і маломобільних. У яких умовах вивозили людей, розкаже Олена Каптюх.
Дороги в Гуляйполі розбиті, обабіч спалені машини. Група запорізьких поліцейських прямує евакуйовувати охочих.
Евакуація могла зірватися будь-якої миті. Небо у Гуляйполі кишить еф пі вішками.
Женщина, давайте быстрее!
Останнім часом росіяни активізувалися на цьому напрямку, тож їхати сюди вже занадто небезпечно, кажуть поліцейські.
Процес евакуації ускладнений в зв'язку з тим, що дорога Добропілля, Варварівка, Гуляйполе, а також заїзд у Гуляйполе зі сторони Зеленого під постійним контролем ворожих F P V, як на радіозв'язку, так і на оптоволокні.
Центр міста розбитий, на вулиці порожньо. Місцеві або сидять вдома, або в пунктах незламності. Кажуть, вийти на вулицю неможливо. Над головою еф пі ві, які ледь не залітають у хати.
Ну він нас не, не трогав, він в будинок не залетів, в будинку теж були двері відчинені. А він у курник заглянув, подивився і полетів.
Орієнтуємося, вже знаємо, на, на якому, звідки куди летить. То зліва, то справа. Ну воно і переміщає йде його.
Пані Любов виїжджати не хоче та визнає, жити тут уже майже неможливо.
Кожен ранок у п'ять годин десь гради летять. Це кожного дня. Дрони кожен день летять.
Каже, новини дивиться, але не вірить, що Гуляйполе окупують. Приготувалася до важкої зими.
Городи садили, убрали, і дрова є, і палети є, і вода є, і картошка є, запаслися всім, консервація є. Ну, думаю, ждемо, що а ось воно все закінчиться.
Поліцейські їздять від хати до хати, часто просто городами й полями. У руках зброя, щоб відстрілюватися від дронів. В одному з будинків треба забрати самотню пані Валентину. Їй допомагає зібратися сусідка. Підбадьорює, бо та постійно плаче.
Не нервничайте, все, все буде добре.
Валентина вже на порозі не витримує. Прощається із будинком та сусідкою. Невідомо наскільки.
Ви ключі взяли свої запасні? Взяла, взяла. Що, не плачемо? Все буде добре. Все, ну, все, не плачемо, все буде добре.
В машині хтось плаче, хтось молиться. Куди їдуть, поки й самі не знають. Із собою лише найнеобхідніше.
Декілька вещей, переодіться, покушать і їду, як будто би в общежитті десь, бо в мене немає куди.
Цього разу з Гуляйполя вдалося вивезти вісімнадцять людей, а евакуація чим далі, тим важча.
Вже важче і важче. І планувати наступні евакуації все важче і важче. Кожен десять хвилин ви самі чули, що залітають F P V, тому евакуація вона внеможливується. І ті, хто залишається там, я би дуже хотів би звернутися, щоб най, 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 найшвидше люди виїхали, бо часу замало.
Зараз у Гуляйполі залишається ще з півтисячі місцевих. І здебільшого, кажуть у поліції, це літні люди. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський провів нараду із прем'єркою Юлією Свириденко. Говорили про відновлення після російських ударів. Свириденко також доповіла про виконання програми підтримки прифронтових і прикордонних громад. І проанонсувала, що вже від завтра можна буде подати заявку на отримання зимової підтримки. Вона передбачає одноразову виплату тисячу гривень для кожного громадянина, який перебуває на території країни. Заявку можна подати через Дію або відділення Укрпошти. Минулого року більш ніж чотирнадцять мільйонів українців скористалися зимовою підтримкою. І також Юлія Свириденко доповіла, що напередодні уряд доручив провести комплексну перевірку найбільших державних підприємств, зокрема у сфері енергетики та оборонної промисловості. Особлива увага, за її словами, буде до прозорості закупівель і фінансового контролю. Здійснити аналіз діяльності виконавчих органів мають наглядові ради компаній «Нафтогаз», «Укроборонпром», «Укрзалізниця», «Укргідроенерго», а також державних банків. Паралельно Державна аудиторська служба проведе державний фінансовий контроль великих підприємств держсектору. Своєю чергою президент наголосив, це має бути зроблено оперативно, а результати слід негайно направити до правоохоронних та антикорупційних органів. І додав, що за підсумками перевірки інформуватимуть ключових партнерів України. Міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук виключили зі складу Ради національної безпеки і оборони України. Відповідний указ президента опубліковано на офіційному сайті. Нагадаю, обидва міністри фігурують у плівках НАБУ щодо розслідування корупційної схеми довкола «Енергоатома». Вони не є підозрюваними. Утім, через корупційний скандал подали заяви на звільнення. Попередньо у вівторок їх має розглянути Верховна Рада. У пам'ять про загиблих енергетиків, рятувальників та водіїв у Дніпрі презентували проєкт під назвою «Опора прифронтового міста». Це інсталяція в одному із музеїв, яка присвячена працівникам критичної інфраструктури. Поряд із фотографіями загиблих їхні особисті речі, а на світлинах ку ар-коди з посиланням на відеоісторії. Їх розказують рідні та друзі. У музеї кажуть, інсталяція безстрокова і за потреби буде доповнюватися.
Геннадій Мусатов, ми з ним пропрацювали дуже багато-багато років. Він їхав на підстанцію і почався артобстріл. Він загинув на місці, снаряд якраз влучив у кабіну. Він такий був людиною світла. От знаєте, світла, надійна.
Він працював в Де Ес Ен Ес вже майже двадцять, більше двадцяти років. Вони розміновували територію входу в Курськ. Попереду йшов товариш і щось не помітив, зацепив, і товариш загинув відразу, а мій чоловік загинув в лікарні від отриманих поранень.